Про світ звуків та людину, яка їх створює, говоримо сьогодні. Мене звуть Галина Городецька, це черговий випуск програми «Без обмежень». І сьогодні у мене в гостях людина, яка дуже любить звук, Віталій Вельгус. Тож доброго дня.
Всім по привіту.
І нагадую, якщо тематика даного каналу для вас актуальна, але ви ще не підписалися на цей канал, зробіть це прямо зараз. Знайдіть відповідну кнопочку та натисніть її. Приємного перегляду. Красу світу, радість чи горе можна відчути та передати іншим з допомогою звуків. Майстерність звукорежисера і сучасні технології роблять дива, якими ми користуємося. Вона сьогодні дуже цікава людина, яка прямо колекціонує звуки і любить їх ще з дитинства. Навчався в Київській школі-інтернат для дітей з порушенням зору, потім працював в Полтаві, я знаю, але завжди любив і колекціонував звуки. Потім активно бере участь у проєкті «Сяйво». Це люди створюють різні художні витвори, вірші, пісні, якісь вистави, і він їх дуже редагує терпляче і робить такий контент, який радує вухо, і його люблять всі. Тож ми зараз будемо з ним спілкуватися, а зараз цікаві факти про звуки. Їх ми чуємо всюди. Звуки є не тільки в повітрі, вода переносить звук п'ять разів швидше. Найгучніші звуки створює природа. Шум дощу заспокоює. Людина мозком сприймає їх як щось нейтральне, безпечне. Спалах блискавки має сто двадцять децибел, його можна зрівняти з літаком реактивним. Частота звуків, звукової хвилі використовується в медицині для покращення циркуляції кровообігу та регенерації тканин. Люди не єдині живі істоти, що використовують звук для спілкування. Кити співають один одному пісні тривалістю до двадцяти хвилин. В музиці є нота, яку не сприймає вухо людини, але відчуває тіло. Під водою ви можете почути звук на великій відстані. Тож, ще раз доброго дня. Розкажіть про те, чому любите звук, чому його редагуєте, якими програмами при цьому користуєтеся. Я думаю, ця тема буде актуальна для багатьох, оскільки люди роблять зараз подкасти, а також відео на YouTube. І взагалі дуже багато звукових файлів використовують на своїй практиці, різні семінари, все таке. Тож, що для вас значить звук? Які звуки колекціонуєте, яким чином?
Всім по привіту. Ще раз, ну, колекціоную, да? У мене є <clears throat> Власна звукова бібліотека, яку я збираю потихеньку і наразі теж збираю. Пишу всіма, ну, по-моєму, не, не те, щоб всіма підручними засобами, так не буде хорошої якості. Ну, девайсами, які по можливості робляться, ну, більш-менш якісно. Да? Бо у мене Zoom-диктофон, всі знаємо, що таке Zoom. Zoom – це є Zoom. Zoom – це не треба поя-, що таке Zoom, це пояснювати, я думаю, не треба.
Мгм.
От, навіть най, такий умовно найдешевший Zoom ейч один, да, або зараз є ейч один ем, тобто модернізований, я його, до речі, в руках ще не тримав ні разу. Навіть вони вже пишуть звук достатній, е, достатньо якісний, щоб звучати, щоб було не соромно, скажімо так, пускати репортажі на радіо. Ну і взагалі писати що-небудь, да, можна використовувати як міні, з дозволу сказати, портастудію, да? Ну, принаймні записати щось можна, а потім вже щось. От, писав ним, е, писав телефоном. Зараз наразі мій Zoom трошки такий хворий, в ньому дещо зламалося. Е, треба б його трошки полікувати. От, але він працює, я недавно в нього ставив батарейку. Зараз пишу телефоном, але знову ж таки до телефону в мене і от, е, требування, скажімо так, теж високі, тому що телефон, не всі телефони добре пишуть. От, і по можливості не пишу кожен день, але так, тим не менш. Взагалі, як я колись казав, десь, не пам'ятаю кому, е, коли я десь їхав, я раніше мандрував трошки частіше, е, коли я десь їхав, то перше, якщо не враховувати мобільний телефон, речі, якусь їжу або гостинці для родичів, то перше місце після всього цього займав диктофон.
<laughs>
Диктофон, вільна пам'ять, да, флешка порожня, щоб вона була порожня. І пара запасних батарейок. Ну, мало ли для чого. І будь-де, починаючи, як то кажуть, дурням одним не сумно, тому починаючи від звичайної електрички, коли в ній їдеш, і все, що в ній відбувається, і закінчуючи вже де вокзалами, залізничними вокзалами і так далі. Тобто все це в мене є, я зробив групку в Телеграмі, я їх поки що публікував там у творчій майстерні, треба буде ще раз її розширити, можливо, я думаю, зроблю посилання.
Хай доєднується. Називається групка щось так, ну, шум, е, звукова хвиля або колаборація шумовиків.
Я вибачаюсь, можна трошечки гучніше розмовляти?
От. Саме там, звісно, зараз добавлюся.
Мгм.
Отак добре? Нема?
Мгм. Так.
Все, щоб не було завалу. От, е, е, група називається, я недавно тільки створив, вона така ще майже невідома, там ще нікого нема. Е, звукова хвиля або колаборація шумовиків, власне кажучи, це не тільки моя група, планується, що там буду я один король. Да, ні, насправді туди можуть долучатися абсолютно всі, хто має з цим справу і ділитися своїми, скажімо так, якимись портфелями, да, нароботками. Тому що я там все своє виклав в архівах, там по категоріям розмістив все. Ну, таке. Вот. І чимало на це, і якщо десь якась робота, там спектакль, оформлення вірша, тощо, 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 в першу чергу намага-, намагаюсь використати свої якісь речі, тому що якби такого в інтернеті не знайдеш, да? Воно ж прикольно, коли використовуєш, в першу чергу своє щось унікальне, чого ще ні в кого нема, а потім, якщо вже ти...
Мгм. Мені казали, що можна в інтернеті знайти якісь платні є звуки, вони там гіршої якості, чи просто вам е, подобається власноруч створений продукт?
Ні, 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 не гіршої, навіть кращої якості, але коли ти сам це зробив і сам це використав, чого би ні? Ми ж знаємо, що у фільмах, да, в будь-якому фільмі, в нормальному, яке себе шанує, працюють шумовики. І оці всі звуки, багато звуків, да, кроки і все таке, це можуть робити саме шумовики. В Ютубі можна забити слово шумовик, да, або там, як, як там ще можна назвати. Е, і можна багато роликів знайти на цю тему, хто це люди, які у них свої причуди, і коли із старої, зламаної, древньої такої праски, да, яка ще не електрична, наприклад, вугільна, да, яка скрипить, пищить, не змазана, можна зробити звук, е, пічної заслі-, заслінки, да, яку відкриваємо, закриваємо, вона теж скрипить, вся в сажі, вся в цьому попелі, все там, ну, да, і це дуже унікально, тому що це фактично один метал, і воно звучить приблизно однаково.
Мгм. А хто допомагає вам е, збирати різні звуки та створювати?
Тому...
Чи ви їх самостійно? Мені кажуть, що повсюди всі скидають там якісь такі цікаві звуки, чи то як качки якісь відтворюють, я щось.
Ну, я ж, я ж, я ж, да, я ж перед цим сказав, що перше місце після всього перечисленого, там гостинці, телефони, їжа, одежа, займає диктофон. І батарейка, і флешка. Все.
Мгм.
Для чого когось просить?
Тобто в основному ви їх самостійно записуєте, так?
Стоїш собі, стой, стоїш собі на платформі, чекаєш, наприклад, поїзда.
Мгм.
До, а платформа – це один із самих таких, ожи, таких, скажімо так, пожвавлених, да, місць, коли довте, довкола тебе тусується народ, ти, ти просто достаєш диктофон, який чимось може бути схожий для стороннього ока на телефон, і ніби в ньому длубаєшся, та дивишся, там, тримаєш його екраном до себе. Ну, людина щось дивиться в телефоні, чекає дзвінка чи що. А насправді йде банальний запис. Єдине, що видає диктофон, це така нахлобучка якась патлата, щоб вітер у мікрофон не задував. І таким чином пишеться. Потім це все на, на, назбирається, назбирається, приїжджається тоді, що в Полтаві жив, приїжджається в Полтаву, скидається все це на комп, і воно чекає свого часу опрацювання. То що таке.
А ось ці звуки, яких зараз вже менше, наприклад, звук годинника, того такого старовинного, неелектричного, звук друкарської машинки, звук жіночих підборів, які вже зараз менше ходять, тому що е, взувають щось зручніше, якісь кросівки чи що. От таких звуків у вас є багато, чи е, з- знаєте ви?
У мене є тільки год... У мене є тільки годинник, який я благополучно сцапав у сусіда, він про це не знав, я його, скажімо так, записав і повернув назад. Ну як, я його записав в його ж кімнаті, його не було. Е, інший сусід був, кажу, так, тихо, я щас тобі, я ще собі трошки його вкраду. Ну, вкраду його звук, тобто. Записав годинничок такий, звичайний годинник, брайлівський, будильник механічний, та, який цокає. От. А перетворити його в більш, в трохи більше годинник, це можна просто змінивши швидкість його відтворення, і тоді він стає більшим, масивнішим, або навпаки ще меншим ручним, наручним.
Це вже якісь спеціальні програмки для монтажу, Sound SoundFont, щось таке, Reaper, таке, чим ви користуєтеся.
Підбори. Це, це,
Мені кажуть, що ви навіть подкасти для цього робите, для людей, щоб навчалися.
Цим можна займатися в будь-якому аудіоредакторі, якщо це, якщо мова йде про якісь прості операції, там зміна швидкості, тощо, тощо, це може, починаючи від GoldWave і закінчуючи там Sonar Reaper. От, стосовно підборів, ні, у мене не ходив ніхто, а я сам. Сам в мене колись були туфля на такі товстелезні, грубезні пластикові, чи то пластикові, чи то гумова така якась підошва, і на ній такі каблуки. Було таке, походив, міг сам ходити, якщо є умови, поцокаю. Ну, коротше, це Це, скажімо так, уже нехитрі і не таємні таємниці любого шумовика. Як це все зробити?
Угу.
От.
А ось звукові редактори, які доступніші для незрячих, чи вони всі доступні з цих, що я не...
Я десь, я десять років займався в Sound Forge. Зараз е, прижали, скажімо так, часи, коли просто треба було. Я щупав потихеньку, скажімо так, освоював Reaper, але оскільки у мене дуже багато всякої поточної роботи було, тому віршик, тому пісня, тому ще щось. Тому Reaper досить тривалий час чекав свого часу, скажімо так. А потім, коли прижало, що я розумію, що Sound Forge вже в такому великому обсязі роботи вже просто не вивозить, і треба осваювати. Не то, щоб осваювати, а нормально переходити, бо я його вже трохи знав, переходити на редактор, який...
Гучніше, гучніше розмовляйте, будь ласка.
Да. Да. Я не знаю, я не знаю, окей.
Угу.
Переходити на редактор, який... Секунду.
Він більш сучасний, так? Reaper?
Ні, він, він має більше можливостей і деякі моменти в ньому в рази простіші і швидші. Тому я остаточно, я зніс до бісової матері той Sound Forge і сказав, поки не освою Reaper, його я не ставлю. А потім і ставити перестав. Зараз у мене другорядний редактор — це Audacity, в який я можу по-скорому щось підвантажити і трохи щось поредагувати, почекати. Це перед основним якимось, якоюсь редакцією, да, перед тим, як його остаточно.
Угу.
Це такий редактор другорядний, він хороший, він безкоштовний, він хороший, всі його знають, але він у мене як другорядний. Тому да, чи
Кожен звук займає е, конкретний частотний діапазон. Це як багатоквартирний будинок, потрібно їх правильно розташувати. Ем, Тобто є різні програми і різні технології, на чому е, зручніше записувати, мікрофони, колонки, всяка така техніка. Я вчора, коли готувалася, спробувала в цьому розібратися. Колонки активні і пасивні. Мікрофон там також з різними цими е, штучками.
характеристиками.
Вот, воно все прям не так е, просто. Що ви можете розказати про технології? Тому я читаю, що головне, щоб звук був якісний на старті, бо ви як погано записали, далі ви з ним не дуже прямо щось зробите. Є якісь цифрові там е, штучки, цифрові програми, які можуть щось допомогти, і пульти, і всяка така техніка, але аналогові не дуже сильно щось поміняють, цифрові трошки покращать, але якщо стартово звук поганий, то ви не дуже щось змінюєте. Мені розказували, що ви дуже вимогливі до тих, хто записує, розказуєте їм, як правильно тримати чи телефон, чи ще щось. Що можете порадити для тих, хто хоче мати гарний якісний звук?
Ну, таке враження, бо я тут такий якийсь гуру і зараз все вам тут розкажу.
Ну, кажеш, що так?
Насправді, насправді я не один такий в Україні є незрячі звукорежі, там і той же Саша Войтко, там іще люди є.
Кажеш, що
От, е,
Саша Войтко в Німеччині, він далеко.
тим не менш, тим не менш, це Україна. Е, насправді, дійсно, якщо ви погано запишете, то усі ці редакшени шумові, да, тобто шум, шумознижувачі, да, шумодави, <clears throat> вони будуть намагатися прибрати якісь шипіння, але якщо шипіння занадто високе, то можна і вбити і голос. От, тому зараз сучасні телефони фактично всі пишуть досить добре. От, в плані шума, в плані звука, тобто з цим працювати зараз в рази легше, ніж те, що було на, на старті, наприкінці нульових і на початку, скажімо так, уже другого десятка двохтисячних, тому зараз з цим простіше. Е, чи зараз е, цифрові технології краще? Ну, воно, воно спрощує роботу, це, мабуть, вже не магнітофони. Хоча і раніше позбавляли шумів і на магнітофонах, пропускаючи звук через певні залізяки, які знижували шум. Коротше, там купа, купа, купа. Тому зараз багато можливостей. І горе тим, скажімо так, я їх називаю таскуни, які журяться за минулими часами, коли і трава була більш штирна, коли її куриш, коли небо було там більш яскраве, особливо після цієї трави, і сонце більш потужним. А от е- і користуються ці люди сучасними технологіями. От людина тужить за минулим, але користується сьогоднішнім. Трошки парадокс, скажу, ти хоч визначся, або ти живеш вчора, або ти живеш сьогодні. Тому, да.
Ну, є люди, що погано до новацій відносяться, вони звикли, це якась зона комфорту, і тому вони...
Ні, не, не, діло, діло не в тому, що погано до новацій, вони просто себе не знайшли сьогодні. Вони себе загубили, вони живуть десь там у більш спокійному часі, часу, десь там сімдесяті, вісімдесяті, хоча не скажу, що вісімдесяті занадто були спокійні. Окей, там десь шістдесяті роки, да, і там було в них все класно, ніхто нікуди не спішив, а тут включаєш новини, тридцять новин за три хвилини.
Мгм.
І вони просто губляться і починають брюзжати, я не знаю, як це українською, коротше говоря, що, мов, все, все так погано, ми тут бідні, ми загубились, і купа віршів, до речі, про вірші. Багато людей старшого покоління пишуть вірші, в яких вони журяться за минулим. І враховуючи те, що вірші написані вже на комп'ютері.
Чувак, ти пишеш на комп'ютері. А раніше б ти б на якійсь, добре, якщо друкарська машинка є, а так від руки, поки ти там напишеш, тут ти вже клавішу ткнув, тобі вже готовий символ, а не вимальовуєш його від руки. Хто за на якому папері. Тому таке. Це тема, яка вічна. От, тому, да. Стосовно звуку, як підготовитись. Кімната тиха, закриті вікна, зашторені вікна, принципово зашторені, не тільки фіранками.
А що дає зашторені для звука?
Не тільки фіраночка, а повноцінні оці грубі штори. Відкрити шафу можна, розстелити ліжко. Ну, не тільки розстелити, а в плані, допустимо, зняти покривало з ліжка, десь покласти його десь на столі або на стільцях. В общем, чим, чим більше м'якого в кімнаті, тим...
А що воно дає? А що дають ці такі дрібниці?
Ну от, ви ж самі спостерігали, коли в кімнаті є килими і коли в кімнаті нічого на стінах нема. Це ж зовсім різна ситуація. Постеліть на, в кімнаті доріжку на підлогу. Ну, зовсім інша вже буде ситуація. Все буде тепліше, все буде скромніше, все, все буде, ну, не так лунко, та не така лунка.
А де кращий звук в порожній е, квартирі чи в заповненій, де вже вжито?
Ну, то я ж і кажу, що зашторити вікна, відкрити шафу, щоб було побільше м'якого. От, тому, та, закрити, позакривати все, не писатися в кутках, бажано писатися б десь трохи ближче до середини кімнати, десь так, щоб не було кутів, да, щоб ми не влаштовували у цьому кутку скупчення звуку. Ну, ну от якось так. І не кру... якщо ви пишетесь на телефон, не крутити його в руці, тому що в сучасних телефонах по два мікрофони. І диктофон у телефоні пише в режимі стерео, тобто в який мікрофон ви говорите, в, таки, в такому вусі ви потім на запису і будете звучати. Тримайте мікрофон або головою до себе, або, ну, як то кажуть, ну, нижньою частиною, да, оцією дубкою нижньої частини, там, де зарядник. Або туди говоріть, або туди. І не вертіть. Чому саме так? Тому що це якщо ви пишете щось, да, якусь там вірш або що. Тому що коли ви будете крутити телефон в руці, звукорежисеру буде дуже важко виловлювати нормальний звук, і це все буде мерехтіти туди-сюди, мотатися.
А так ви читаєте в один мікрофон, запис іде на одне ухо, і звукорежисеру буде легко взяти звук з тої доріжки. Да? Теж ми коли пишемо файл, ми, по суті, ми пишемо двохдорожечну таку доріжку, перепрошую за тавтологію, да? І з лівого або з правого каналу можна спокійно забрати звук, і, і все буде. І відлуння буде менше, і, і головне не задувати. Якщо у вас телефон без чехла, ну спробуйте надіти, ну хоча б якусь шкарпеточку. Да, це буде по-бутафорськи, да, це буде по трошки, можливо, дико виглядати, але принаймні оцих запльовувань ви по можливості будете уникати. От. Стосовно відео, якщо починали ми з відео, да, п'ятдесят відсотків, і це всі блогери кажуть, які в цьому шаряться, п'ятдесят відсотків у відео займає звук, як би це не було парадоксально, да, тому що А пога...
Ну, а я от мікрофони читаю, динамічний, є конденсатний, е, динамічний, наче краще, по-моєму, менше якісь такі похибки сторонні звуки вловлюють.
е, е, ди, динамічний це конденсаторний, це по суті активний мікрофон, на який пода-, подається якесь певне живлення, і в ньому заряджається певна штука.
Дякую.
Я, я навмисно опускаю всі ці технічні подробиці, і він за рахунок цього працює. Да, він більш чуттєвий, якщо у вас в кімнаті нічого не гудить, не свистить, не відлунює, то можна користуватися ним. А динамічний він такий більш тупий, в хорошому смислі слова. В нього треба пря-, прямо, як то кажуть, рот в рот. Да? Він добрий на концертах, щоб уникнути оцих всіх свистів, заводок з колонок. Він до цього більш тупий, він не дуже чуткий на великій відстані, тому дуже часто саме, саме динамічним користується. Чому він називається динамічним? Да? Бо він, йому треба хороший звук, сильний звук, він не боїться дуже сильного звуку. Да? В нього можна писати хоч реактивний літак, от, і це буде легше, ніж писати на той же конденсаторний. Але конденсаторні це по якості краще, але вони більш чутливі. Тому все залежить від ситуації. Якщо ви з себе вдома збудували якусь кабінку, в якій ви пишетеся, таку саморобну. Є в нас люди, які саме, саме клепають там із одіял, з усяких товстих грубих тканин, і така ніби будочка, то да, вони можуть спокійно писатися і кондьорним мікрофоном. Якщо писатися просто посеред кімнати, то є направлені мікрофони, які дивляться як ліхтарик. Да? Зарівняємо його як з ліхтариком, який світить або в одну сторону, або в дві сторони, вперед і назад, або в усі сторони. Так само є мікрофони, є чують тільки спереду, є чують спереду і ззаду, а є чують в усі сторони. Тобто, та, він ловить усю.
Мгм.
Абсолютно.
І крайнє в мене запитання, чи заробляєте ви своєю професією? Ну, я знаю, що ви на Радіо Гомер якось працюєте, а крім цього, якось так приватно. Люди всі просять, це ви благодійно робите, чи ви маєте за це якусь винагороду? Ви завжди за якусь винагороду працювати більшість сил.
Якщо, якщо, та, якщо людина хоче подякувати, чого би ні?
Мгм. А на фрілансі ніколи не пробували працювати?
От.
Можливо, там якісь цікавіші будуть завдання, яких ще ніколи не пробували.
Ну, по-перше, в мене є зараз радіо, на якому чимало роботи, і тому забивати своє особисте життя і ще якимось, ще якимось, наприклад, фрілансингом, да, я хочу трошки і для себе пожити. Не тільки, не тільки сидіти в наушниках перед мікрофоном або без мікрофона, якщо я не пишуся, а просто монтажити що-небудь, що-небудь в D A W. D A W – це Digital Audio Workstation, да, ну, в студії. І цілий день трохи не кайфово, особливо коли на вулиці літо, сонце, і хочеться трошки віддати, і не трошки, а досить багато часу віддати самому собі. І не тільки.
Мгм. І побажання всім тим, хто буде дивитися та слухати нашу передачу. Більше дивитися, бо відео у нас немає за технічних причин. Побажання.
Ну, народ, залишайтеся собою, творіть, не бійтесь. Якщо ви звукорежисери, початківці, знаєте, звуки напроти вас, під вами, над вами, за вами, біля вас, у вас, у вас самих, тому що звук навіть можна, хороший, цікавий звук видобути навіть із звичайної блискавки, яка у вас на курточці. От. А якщо ви просто людина творча, ну, творіть, пишіть вірші, пишіть пісні, пишіть все. І обов'язково, якщо чогось не знаєте, не бійтеся питати це у людей. Але й тут є одна <clears throat> застар-, засторога, коли в Ютубі багато людей, я їх називаю какумінят, да, какуміняти. Це коли людина показує, зробіть так, зробіть так, зробіть так, і зробіть так, як у мене. Забуваючи про те, що умови у кожного різні, і у когось... І, і я не те, що впевнений, я на всі сто відсотків впевнений в тому, що те, що спрацювало в нього, не спрацює більше в жодного ніколи. Тому оці какуміняти, да, делайте как у меня, Категорично, як ви чуєте, що, от, що блогер-подкастер каже, зробіть як у мен, як у мене, тікайте від нього подалі. А коли він каже, от я зробив так, у мене ось так працює, але у вас може бути інша ситуація, тобто коли людина, яка чомусь навчає, не обов'язково це звук, це може бути математика, це може бути фізика, це може бути хоч зварювальна, зварювальна справа. Якщо людина відразу попереджує про те, що у вас є свої умови, у вас є свій інструментарій, у вас є, ну, у вас не так, як у мене, тому пробуйте, експериментуйте. Ну, таких уже слухати можна.
Я дякую.
О.
До побачення.